Олександр Буйволюк, заступник командира танкового батальйону. Зараз е, чекаю призначення нового. І е, вчора свято захисників вітчизни. От, е, почуття після такого святкування ваше.
Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня вам. Ну, що я можу сказати? З одної сторони, свято захисників вітчизни, воно має бути. Тому що зараз, саме зараз у нас той час, коли ми маємо виховувати дуже глибоке почуття патріотизму нашого, нашої молоді, нашого покоління. І коли, якщо не зараз? Я розумію, що треба показати всьому світу, показати нашому поколінню, що є мужні вояки, які стали, стали, заслонили собою, своїми життями нашу незалежність, нашу державу, наших, наших людей, наших мирних жителів. З одної сторони. З іншої сторони, дуже важко е, святкувати в той час, коли знаєш, що там на Сході стоять наші хлопці, які сьогодні також продовжують сидіти в окопах, в танках, е, втрачаємо їхнє життя, втрачаємо їхнє здоров'я, втрачаємо їхній час. Тому це свято, це скоріше заклик до людей, які знаходяться тут в тилу, все-таки розуміти, що йде війна і що там знаходяться зараз наші військовослужбовці, наші добровольці, наші воїни.
Олександре, ну от танки е, вирішують дуже багато в цій. От, е, принаймні, Донецький аеропорт завалили так, що... Ну, а ви <clears throat> починали війну на Т шістдесят чотири, і, по-моєму, зараз танків оплот <laughs> в вашому батальйоні не було.
Не було. Ну так, у нас шістдесят четвірки, стара надійна техніка, але в принципі війну роблять, як правило, люди. Люди роблять технікою. Можу сказати з гордістю, можу сказати, що в шерензі зі своїми співслуживцями, да, своїми колегами, хлопці замінили п'ятнадцять двигунів за рік в полі. Чесно кажучи, ще буквально рік назад, якби мені про це хтось сказав, би я би, ну, просто не повірив би. Мало того, я вам хочу сказати, що в нашому батальйоні дев'яносто дев'ять відсотків військовослужбовців – це мобілізовані люди, які ще вчора не знали, ну, взагалі, що таке, що таке війна, що таке служба в Збройних силах. Зокрема, я теж, в свою чергу, двадцять п'ять років я займався агрономією. Да, і коли батьківщина гукнула, я пішов і з агроному перекваліфікувався в танкіста, з керівника підприємства перекваліфікувався в командира.
Так. Ну і от танкові, дійсно, екіпажі найбільше, ви знаєте, і найстрашніше потерпають в цій війні. Я сам колись мав нагоду, так би мовити, на, на своє нещастя, можливо, щось воювати там з Китаєм. І Як хлопці дійсно, от люди приходять, вони не нюхали пороху, не знали, що таке танк, не залазили в нього ніколи. І, і, і от потрапляли під залпи, ну, там гради б'ють, і танки у росіян більш досконалі.
Я вам щиро і чесно скажу, що єдине, що нас утримувало, це наша віра, віра в нашу, в наше праве діло, в нашу правоту. Тому що, ну, дійсно, вчорашні селяни, вчорашні робітники, вчорашні менеджери сьогодні стали захисниками своєї вітчизни. І дуже важко без цієї віри взагалі будь-що було би зробити. Саме, мабуть, тому і найбільш ефективними були ці, ці вояки, які були мобілізовані, які не сховалися, які не придумали причину за хворобою, які не знайшли будь-іншої якоїсь причини, щоб не піти за мобілізацією чи не піти за власним покликанням. Серед моїх колег, серед моїх бійців є багато людей, які, маючи і троє, і більше дітей, прийшли воювати. Ті, хто, ну, за здоров'ям, вибачте, але у нас середній вік військовослужбовця в батальйоні був приблизно сорок-сорок п'ять років. Та, це говорить, це говорить про те, що були і хлопці, яким по п'ятдесят років.
Зрілі, зрілі люди.
І сказати, що в п'ятдесят років немає ніяких болячок, це, мабуть, ну, <laughs> дуже самонадійно буде. Але все-таки це тільки віра, віра в себе, віра в нас, віра в Україну. Зараз воно тут звучить, може, якось трошки, як би сказати, пафосно, але в той момент, але в той момент і там це єдине, що нас, нас утримувало і заставляло кожного дня вставати і йти до, до бою.
Ну, ви знаєте, це треба, щоб звучало. Ще досі, будемо говорити відверто, постачання Збройних сил. Це така, ну, я б сказав, болюче питання, болюче. І от нещодавно, коли взялися серйозно за постачання, скажімо, ті ж Нацгвардії, Нацгвардія стоїть в другому ешелоні, і то там офіцери досить, досить таки високі, торгували всім. Є торгашів ще чимало на цій крові.
Я вам скажу чесно, на прикладі свого батальйону, да, що стосується постачання, якщо е, командир, якщо зампотил, ну, люди, які знаходяться на своєму місці і дбають про своїх бійців, які добиваються вибивати, вибивають те, що вони мають отримати, настоюють на своєму, то, в принципі, є навіть надлишок. Тому що за тими нормативами, зокрема, я, свій, ну, я виконував обов'язки також і зампотило.
От, от
Да? Нормативи більш як достатні. В нас надзвичайно багато було залишків. Допомагали волонтери, з якими, ну, треба комунікувати, треба просто з ними розмовляти. Люди приїжджали, привозили нам продукти. В свою чергу я допомагав дитячим садочкам, допомагав школам, допомагав пенсіонерам. І навіть після цієї допомоги все одно залишалися, ну, продукти, які, які були у нас в батальйоні.
Так.
Якщо немає чогось десь в якомусь підрозділі, це вже питання до його командира, до заступника командира з тилового забезпечення, чому цього немає в, у бійців. Є проблеми з логістикою, ну, забезпеченням. Та, тому мені, як людині, яка прийшла в свій час з бізнесу до Збройних сил, поняття про логістику досить, ну, зрозуміле, і я розумів, що, де, які точках треба зробити. Хоча, дійсно, ви кажете, ну, про розкрадання забезпечення, воно так і є. У нас теж були моменти, коли ми, будучи там на забезпеченні в одній, в одному підрозділі, в той же час цього ж підрозділу до нас приходили бійці і просили, дайте що-небудь там поїсти.
Так.
Тому тут питання контролю, жорсткого контролю, і питання налагодження, перш за все, комунікації, налагодження зв'язків. Зв'язку я мається на увазі автомобільного забезпечення, да, щоб можна було довести до самого останнього бійця в окопі.
Так, так, так. З транспортом було все гаразд, ось таким от дійсно, з логістикою. З бойовими машинами ясно, що руки золоті і <laughs> ремонт в полі, це я скажу.
Я вам, я вам чесно скажу, в той час, коли весь сучасний світ, навіть наш український сучасний світ, пересувається на іномарках, коли здебільшого водії цих автомобілів вже не розуміють навіть, що у нього відбувається під капотом, використовувати старі зіли, уази і газони, які ламаються кожного, там, кожного дня, досить важко.
От, от.
В принципі, всю свою логістику ми вивезли на плечах волонтерських автомобілів. Зокрема, там, я особисто разом з моїми колегами, друзями, з моїми іноземними колегами, друзями, ми шість автомобілів придбали, і я, ідучи з батальйону, залишив їх в батальйоні. Це автомобілі іномарки, які дійсно можуть виконувати обов'язки, які можна добратися через там, поле, болото і так далі, добратися до переднього краю і привезти продукти, привезти боєприпаси, привезти ротацію бійцям.
Да, і те, що ми бачимо іноді, ну і наші колеги знімають, тут нещодавно і ми були там під Маріуполем. Ця техніка іноді в найнебезпечніший момент відмовляє наші вітчизняні, так би мовити. І відбувалося таке, бувало у вас от такі от випадки, коли?
Та, звичайно, це, ну, зі старою вітчизняною технікою це відбувається постійно. Мало того, цю техніку вітчизняну приходиться ремонтувати теж бійцями власними силами з однієї сторони, але ще й шукати запчастини, десь купувати, десь просити волонтерів. Тому, ну, це досить таке, ну, важке, важке і серйозне питання. Треба переводити на ту техніку, яка може бути надійною. Ну, якою може бути надійна техніка, які, якщо їй вже там двадцять-тридцять років, вона стояла на консервації, під час консервації регламентні роботи з нею не проводилися, тому коли береться цей автомобіль, він через п'ятдесят кілометрів починає сипатися.
Розвалюється. І тут уже дійсно проблема, проблема, начебто ж бюджет військовий, мільярди, мільярди Кабмін виділяє на це, і ну, можна закуповувати, так, очевидно, і треба закуповувати зарубіжну техніку. Буде це таке от.
Я абсолютно з вами згоден, що це необхідно робити. Я як патріот нашої країни, звичайно, хотів би, щоб ми користувалися своєю технікою. Я хотів би, щоб ми мали на озброєнні ті автомобілі, які зроблені у нас, які надали робочі місця і так далі. Які збудування цього автомобіля відбулося руками наших людей і для нашої країни. Але я думаю, що в даному, на даному етапі для того, щоб перемогти, нам перш за все треба надійну техніку, а вже потім розбудовувати заводи і виробництво.
Ну і от, і начебто розпочалася у нас уже кампанія, кампанія, а казали, що оборонні підприємства працюватимуть в три зміни, і, ну, зокрема, ми можемо і ракетну техніку, і високоточну виробляти, але і танки, до речі, оплот, які продаються, п'ять мільйонів він коштує доларів, і сказано керівником нашого оборонного відомства, що їх вигідніше продавати, ніж... Ну, ну як можна оцінити у порівнянні життя людей і е, ця ціна п'ять тисяч доларів, коли пан Муженко каже, що їх вигідніше все ж таки продавати, скажімо, той же Таїланд.
Ну, вигода в розмін, розмін на життя, це якось звучить трошки, ну, неправильно.
От-от.
Можливо, з точки зору якоїсь економіки, е, ну, я не можу зрозуміти, як можна вигідніше продавати бойову техніку, там, де замість того, щоб її використовувати на полі бою. В принципі, будь-яка військова операція, будь-яка військова кампанія – це, перш за все, великий потенціал в свій час для наукової розробки якогось нового озброєння. Це виявлення недоліків, це прогрес і країни, і озброєння, і так далі.
Це прогрес країни вперед,
Тому я так думаю, що на полях ми все-таки побачимо. Я маю надію, що швидше ми закінчимо цю війну, але все-таки, що ця техніка буде і на полях наших так само.
вона потрібна.
Вона потрібна.
Ну і от дійсно, з вашої, ну я і сам бачу, що зрілі чоловіки стоять там, на фронті, Зовсім юні, от зараз призов, обов'язкова військова служба, ну, починається з двадцяти років, трошки вже так більш змужнілі йдуть люди. Молоде поповнення, воно готове до того, щоб сісти за важелі і повести танк, нехай Т шістдесят чотири, але от ви бачите,
Ну, наші діди в свій час і в п'ятнадцять років були здатні сісти за важелі і управляти цією технікою. Я взагалі вважаю, ще раз повторюсь, що в нас саме слушний час для патріотичного виховання молоді. Це перше. По-друге, можу сказати, що я е, пишаюся тим, що мені особисто випав шанс стати воїном і боронити рідну землю. Це, знаєте, не кожному взагалі це такий шанс випадає в житті – стати на захист власної батьківщини.
будучи гречкосієм, вона же так, гречка, так, агрономом,
Будучи агрономом, будучи спеціалістом сільського господарства, знаєте, я з тим же успіхом можу розказати, як сто тонн томатів з гектара отримати. Але тим паче, якщо вже моїй країні знадобилося мій захист, я пишаюся тим, що я підійшов на цю роль. Тому хлопці, молоді хлопці, які йдуть до лав Збройних сил, які е, потрапляють до зони бойових дій. Я думаю, що з часом, і зараз, і з часом вони все-таки розуміють і тягнуться. Дуже велика проблема, е, дуже велика проблема зараз у військах, коли мобілізовані бійці чи призовники потрапляють до рутинного якоїсь, рутинної течії в армії
да,
і не можуть з цим справитися. Тому що людина, яка йде в військкомат, потім йде в військо, він йде воювати. А от справитися з цією рутиною, війна насправді це дев'яносто п'ять відсотків рутини. І тільки, може, п'ять відсотків, коли ти дійсно там проводиш бойові дії.
вже в самому пеклі, да. Це точно. І, ну, покоління таке, що воно не звикло до одноманітності, до цього, але час, час, <laughs> час.
Ви знаєте, я засміюся, тому що, власне кажучи, наші батьки, я думаю, що і ваші батьки казали про вас, що ви наше покоління, яке не таке, як ми.
Так, так. Це отак, це історично, це конфлікт, да.
Ну, це конфлікт, який буде завжди. Я думаю, що наше молоде покоління, тим хлопцям, яким по двадцять років, вони так само в душі свої мужні чоловіки, які, ну, їх треба підштовхнути, їх треба підказати, їм треба допомогти. Потім вони з гордістю будуть це розуміти і відчувати себе дійсно справжніми чоловіками. Я розумію, що в нашому дитинстві ми з вами грали в футбол, а дитина зараз сидить за комп'ютером і в цей фізичних вправ в неї немає. Але все одно, як колись сказав мій товариш, ми е, на підсвідомості все своє життя готувалися до е, війни. Ми гралися в якісь там ігри, де там зараз хлопчина сидить перед комп'ютером, якісь шутери грає, так?
І також військові ігри обираєте.
А ми з вами з дерев'яними автоматами гралися десь там.
Бігали.
Да? Ми читали книжки про війну, улюблена література, література була книжки про війну. Вони зараз читають якісь бойовики і дивляться бойовики. Кожен чоловік підсвідомо
Він от з дитинства і ці дитячі ігри потім переходять, на жаль, вже перейшли у нас такі.
захисник.
От, е, будучи зараз в тилу, люди, ну, ви самодостатня людина, от люди зі своїм бізнесом, ви бачите, наскільки все ж таки не розуміють люди, що йде війна, і скільки таких, і скільки, скільки гулянок, фейерверків і цих салютів, коли, ну, ну, просто от мені казала моя сусідка, вона переселилася з Луганська, каже, ми, коли ці починаються фейерверки, ми ліземо під столи, тому що ми звикли до того, що обстрілюють. Ну, як сприймається оце?
Ви знаєте, дуже важко сприймається перший час, особливо коли ти вириваєшся з переднього краю, приїжджаєш в мирне місце і бачиш, що люди там живуть, гуляють, в ресторани повні, клуби переповнені. Але можу вам сказати інше, що серед цих людей більша частина ходить щодня на роботу, щось виробляє, платить податки. Да? Тобто вона, в принципі, є маленькою мурахою, маленькою піщинкою в тій всій великій піраміді, яка працює на війну. Дійсно, коли вже стикаєшся безпосередньо з думкою про те, що це не моя війна, це війна олігархів і так далі, от оце вже ранить дуже сильно заживе.
От-от-от.
Для мене, розумієте, це е, моя війна. Е, можу сказати, що в мене може надто загострене відчуття батьківщини, патріотизму, тому що я багато років жив поза межами, працював поза межами країни. Для мене моя країна починається, мій дім починається не з хвіртки до мого будинку, а з кордону. Скільки разів, проїжджаючи через кордон з Росією, наприклад, я проїжджав, і ніби небо те саме, і повітря те саме, і земля та сама, але я розумів, що я вже вдома.
Да.
Хоч додому ще тисяча кілометрів, але я вже вдома, і я мав зовсім інше відчуття.
Е, таких відчуттів, ну, розвивати їх можуть тільки батьки, ви. Отакі люди старшого покоління, зараз дивлюся, що молодь у нас дуже хороша, але е, оця економічна ситуація, яка можна було підштовхнути війною її, все ж таки в тилу має розвиватися все, як ви сказали, бурхливо і наука, і виробництво. А у нас стагнація якась, і, на жаль, ми втрачаємо молодь, яка туди за кордон, втрачаючи це небо, цю землю їде.
Ви знаєте, я би хотів би змінити взагалі бачення, парадигму на, на цю ситуацію, тому що е, треба перш за все е, хотіти і вірити. Коли людина е, в себе в голові, в свідомості думає про те, що е, ну, я нічого не зміню, е, все розвалюється, та поїду я до іншої країни,
От-от-от.
Нічого гарного з цього не вийде. Я вважаю, перш за все, треба в людях, зокрема з вашою допомогою, з допомогою медії, повертати віру в себе, повертати віру в свою державу, в свою країну. Повірте мені, я жив кілька років в свій час в Великобританії. Я прокатався по світу дуже багато, да, будучи і бізнесменом, мандрівником в свій час. Так? Мене завжди тягнуло додому. Це, це вдома. Який би дім не був, да, в когось десь пошарпана хатка, в когось маленька квартира, все одно тягне додому.
<laughs> Так, але це, це наше.
А от зараз треба боротися за бажання людей навести лад в своєму домі.
І у нас цікавіше, от я часто кажу опонентам, що у нас цікавіше зараз жити, ніж де б там не було.
Багато хлопців,
Про це говорять ось такі люди, які бачили все. І е, у мене багато таких знайомих, які так і вважають, що у нас, да, цікаво.
знаєте, я би хотів би сказати, що, ну, щоб люди повірили, зараз модно бути українцем.
<laughs> Так.
Ну, коли десь спілкуєшся зі своїми іноземними колегами, іноземними друзями, в них такий непідробний, непідробна цікавість до України. Наша Україна багата країна. Розумієте, там років п'ятнадцять назад, там, коли казав про Україну, асоціація виникала тільки коли казав Чорнобиль. А, так, Чорнобиль я там знаю.
Так, так, так.
Так? Потім Шевченко, да, футболіст, потім Кличко, <laughs> боксери. Да? На зараз, на жаль, це війна. Але все-таки я вірю в те, що ми розбудуємо цю державу, ми змінимо. Насправді, я вам хочу сказати, що зараз, от завтра, післязавтра почнуться, ну, через кілька днів вибори. І я хочу сказати, що це знову-таки той шанс, яким треба скористатися. В житті я взагалі користався будь-яким шансом, який надає мені життя. Колись, будучи студентом, товариш прийшов, сказав, поїдеш в стройотряд? П'ять хвилин на рішення. Поїду. Прийшла повістка, навіть не питання не стояло, треба піти і робити. Так? Нова, нове звання, нова позиція, нова відповідальність, треба йти і брати будь-який шанс. Зараз будуть вибори, значить, це знову-таки наш шанс обрати правильних людей, які поведуть.
Іти треба на вибори. Це я тим, хто каже, що та ні, ну нічого, змінять.
Я все життя був аполітичним, я вам чесно скажу.
Так, так.
От, але ну, я зараз йду на вибори, я йду з, з нашими українськими патріотами, і я вірю в те, що ми змінимо повністю цю ситуацію. Принаймні, в нас в душі горить дуже серйозне бажання змінити цю ситуацію.
Маєте просто, ну, <laughs> я кажу, маєте. І ми маємо міняти цю ситуацію, тому що, ну, скільки можна, коли от е, людина каже, що да, Це дуже хороший тренд. Бути, модно бути українцем. Модно. І можу вам сказати, що ми часто от в подорожах, там в Гімалаях, там уже всі, не лише самі непальці, які ходять зі мною там в небезпечні якісь варіанти, а й британці, німці, італійці, які приходять, Україна, всі знають. І всі знають, хто проти нас воює. Хоча от е, наше Ем Зе Ес не може довести, що у нас не громадянська війна, а воюємо проти Росії, і воює Росія проти нас. Але так воно є, і так дійсно, дійсно ми вже прославилися в усьому світі. Тепер навіть через ці вибори, от як не сумніваються, і багато хто з наших, до речі, от тут на вашому місці часто бувають солідні, так би мовити, експерти, які кажуть, ну ці вибори навряд чи щось вони змінять. От давайте переборемо Верховну Раду, я думаю, що це на часі вже скоро. Але ці вибори змінять чи ні? Що?
Ну, розумієте, ну як можна бути експертом, коли, який починає оцінювати, що в нас нічого не вийде?
<laughs> Ну, десь так.
Ну, я вважаю, що треба змінювати. Хочеш щось змінити – змінюй. Знаєте, от там, до війни я був мандрівником-мотоциклістом. І в мене на одному з сайтів, мотосайтів, підпис аватару «Хочеш їхати – їдь». Це каже про все. Якщо ти шукаєш будь-яку причину для того, щоб не зробити щось,
Тут це лінощі перше, ну вже, вже не та.
то ти не робиш. А якщо ти бажаєш щось змінити, значить ти береш, просто ідеш і змінюєш. Да? Починаєш з свого будинку, свого під'їзду, з вулиці біля свого під'їзду. Завжди роботи вистачає. В будь-якому будинку завжди є робота. Є робота всередині, є робота назовні.
Та ще яка, так.
Береш віника, йдеш підмітати. Добре, ти в себе навів лад, позви сусіда, поможи йому, ще одного сусіда, ви, ви зробите вулицю, до вас потягнуться інші. Ви знаєте, я от е, один з е, тих речей, які мені подобалися раніше, там, в вісімдесятих роках, да, за, за тої держави, такі речі, як суботник.
Ага. Суботник, так. Ну, це, це як свято праці було.
Я вважаю, що це має бути повернене.
Так, звичайно.
Да? Тобто ми виходили на вулицю, ми там з, абсолютно, ми з сусідами, ми з людьми, дітьми там, і так далі спілкувалися, ми щось допомагали, ми щось робили, і це об'єднувало.
Це мотивація хороша така, чесно.
Це праця на благо самих же ж себе. Ми ж не робимо це комусь, якомусь там людині, яка там за гроші чи безкоштовно за якісь там блага. Розумієте, ну, це свого роду теж волонтерство. Як показала практика, наша, ну, в нашій країні, в свідомості наших людей, це дуже серйозна річ, і вона існує.
Звідки ж волонтерський рух? В принципі, це так.
Власне кажучи, це робота на благо. Я вам можу сказати, що, знову-таки, як я особисто сприймаю цю ситуацію. Якщо для мене першою мобілізацією був Майдан, я на ньому приймав абсолютно безпосередню участь. Був там черговим в штабі самооборони, був на своєму Майдані. В лютий мороз ми на мотоциклах каталися і були першими, тому що, ну, На двоколісному коні можна добратися куди завгодно.
Так. Встигали в, в гарячий час, так, так.
Друга мобілізація для мене – це, власне кажучи, призов на військову службу. Третя мобілізація зараз для мене особисто, як я вважаю, це робота, соціальна робота в громадах. Я не буду казати, що це політична мобілізація. Я хочу сказати, що це соціальна мобілізація, коли ми хочемо щось змінити.
От-от.
Так? Знаєте, навіть в уставі прописано про особливий період, що це не тільки ведення якихось бойових там дій, але це період часткової розбудови та відновлення.
Так.
Тому у нас ще чекає ця розбудова і це відновлення.
Отак.
І ну, кому як не нам, кому як не соціально активним верствам населення це робити.
Оце говорить людина воїн. Людина, ну, найгуманнішої мирної професії агроном, став воїном, замкомбата, зараз чергова військова спеціальність чекає. І він говорить про мирні звершення. Так що, якщо про це будуть думати і ти, хто над нами, як я кажу, догори ногами, якщо будемо думати про те, що всередині країни треба її розбудовувати, треба піднімати іще рівень патріотизму, то о, дійсно дійдемо до всього, чого ми хочемо. Тому що у нас, як сказав Олександр, дуже цікаво жити. Це наша країна, Україна. Спасибі вам, пане Олександр.
Дякую вам.
І успіхів в усьому, що ви задумали, тому що такі вони, такі ми, українці. Не перемикайтеся, зараз будемо говорити про мас-медіа, про які пан Олександр казав, що від нас мас-медіа дуже багато залежить.